Вас вітає Товариство українських студентів-католиків «Обнова» міста Чернівці.
Наше гасло – обновити все в Христі.
Чернівецька обнова заснована тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і сьогодні нараховує понад п'ятдесят молодих людей, які об'єднані в студентський та академічний осередки.
Товариство має глибоке історичне коріння, адже є однією з найдавніших громадських організацій в Україні.
Історія обнови почалася тисяча дев'ятсот тридцятого року. Саме тоді, за ініціативи митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького, й була створена організація. Свою назву запозичила з книги патріарха Йосифа Сліпого «Шляхом обнови».
Чернівецька обнова є частиною федерації, яка об'єднує п'ять споріднених товариств з різних міст України.
Духовне та патріотичне виховання молоді, проведення різноманітних акцій, від благодійних заходів до науково-практичних конференцій та етнодуховних фестивалів – саме цим займається наше товариство.
Також нам притаманне все, що любить сучасна молодь – мандрівки, активний відпочинок, спорт, співи – все це обнова робить з молитвою.
Починаючи з дві тисячі сьомого року, товариство відроджує традиції вертепування на Буковині.
Може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі їм клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі їм клячуть.
Молодь Чернівців ще довго пам'ятатиме пісенний веснодрайв, вечорниці запусти, які провела обнова.
З нетерпінням очікуємо Великоднього та Різдвяного посту, адже в цей час вже багато років поспіль обнова має духовні науки, реколекції, які відбуваються в мальовничих куточках нашої України.
Зарваниця. Назву цього села знають далеко за межами України, адже саме тут відбулося чудотворне об'явлення Матері Божої. У дві тисячі дев'ятому році Чернівецька обнова здійснила триденний піший похід до цієї святині близько сто п'ятдесят кілометрів.
Щороку на День Незалежності Обнова підкорює все нові і нові вершини Карпат.
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери.
Втім, обнова не тільки мандрує та відпочиває. У дві тисячі четвертому та дві тисячі восьмому роках ми провели у Чернівцях міжнародні молодіжні конференції «Діалог християнської молоді», «Моральні проблеми в світі», «Християнська молодь на перетині культур», «Шлях до взаєморозуміння».
Кожного року в День покровителя Обнови святого архістратига Михаїла відбувається посвята симпатиків у дійсні члени товариства.
О Маріє, Мати Божа, ти всесильна і могутня, ми до тебе руки зносим і про ласки в тебе просим, поможи нам все здолати.
Вже багато років поспіль обнова проводить благодійну акцію «Святий Миколай дітям Буковини», відвідуючи усіх потребуючих зі святковою програмою та подарунками.
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Обнова Фест. Чуючи цю назву, мешканці Чернівців відразу поринають у теплі літні спогади духовних розважань, наповнені етнічним драйвом.
Обнова Фест без перебільшення увійшов до когорти найкращих українських етнофестивалів, якого з нетерпінням очікують шанувальники.
Водночас це єдиний фестиваль, який об'єднує в собі духовну та етнічну частину, а також є цікавим для різних поколінь.
Він тут справ понаробив, йому вже соромно за себе. Ну і як же йому бути, він спитається у тебе. Рідна ненько Україна, вибачай, кордон перетинаю. До Молдови уночі з валізами тікаю. Тут він справжній фет фрумос, не те, що лаур балаур, крутий, як Штефан Чел Маре, як Мірча Снєгур і Ромали. Має файні спортивні штани, не гірші туфлі лакіровані. Усі дівчата свої, хоча якісь не слав'язовані. Його всі люблять тут, куди не повернешся. Його ім'я тримає майже кожний в своєму серці. Дітей вже має пів Молдови і не вистачає. І ось вночі він на захід тікає, тікає.
Обнова чекає на тебе щовівторка о вісімнадцятій нуль нуль за адресою.
Місто Чернівці, вулиця Руська, двадцять вісім.